Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про, напевно, найбільш хайповий проект на ринку, а саме NotCoin. Розповім усю доступну інформацію, ну і, звісно, як по максимуму фармити монети, які в подальшому ми зможемо вивести та продати. І основною перевагою даного проекту є те, що ми тут заробляємо абсолютно без вкладень, тому впевнений, таку можливість просто не можна пропускати. Я вам хочу подякувати за підписку на даний канал, адже нас уже дев'ятнадцять тисяч, а сьогодні сідайте зручніше і ми починаємо. Розпочнемо з фундаменталу, а саме, що це за проект, хто його підтримує та чому я вважаю, що в даної історії цілком високі шанси отримати продовження на централізованих біржах. NotCoin – це мемкоін, створений на блокчейні Ton. Усі ми знаємо таку криптовалюту, яка створена від команди Telegram. Звісно ж, Telegram – це один з найбільш популярних месенджерів в світі, в якого величезна користувацька база. Тобто це перший жирний плюс, що величезні охоплення в даної монети потягнуть за собою величезну кількість холдерів. Тобто все залежить від команди, наскільки вони захочуть розвивати даний проект, ну тобто перед ними практично не обмежені горизонти, адже людей справді багато, і люди люблять купувати мемкоїни, адже на них вже зароблено велику кількість грошей, і дайте людям символ, вони за ним підуть. Тому дана історія виглядає максимально перспективно. Якщо говорити про підтримку у ЗМІ, то сам фаундер Телеграму та блокчейну Тон, ну і звісно монети NotCoin, Павло Дуров у своєму другому аккаунті показував, що він фармить монету і тим самим, так би мовити, дає свій вотум довіри. Нещодавно пройшла конференція, на якій команда проекту розповідала про те, що цілком можливо в майбутньому вони вийдуть на централізовані біржі і, відповідно, люди зможуть продати свої монети. Також там було опублікована можлива ціна, яка складала сто тисяч поінтів, дорівнює десять доларів. Тобто варто розуміти і орієнтуватися приблизно на такі цифри, які, звісно, не є офіційними і можуть змінюватись. Але ми бачимо, що вони вже говорять про монетизацію, тому цілком можливо, що монета буде заліщена і потім ми будемо шкодувати, що не фармили її безкоштовно. Знову ж таки, це не гарантована історія, але доволі крута можливість, особливо якщо у вас немає стартового капіталу. Знову ж таки, якщо ми відкриємо соціальні мережі як Телеграму, так і Тон блокчейну, бачимо величезну кількість підписників і знову ж таки величезна кількість партнерств з усіма топами крипторинку. Тобто, якщо вони захочуть розвивати даний проект в рамках лістингів на біржі, я впевнений, що практично кожна топ один біржа буде зацікавлена в тому, щоб залістити монету і тим самим зробити послугу блокчейну TON. Тому на це варто зважати, ну тобто наскільки серйозна є екосистема, ну настільки легко їм потім розвивати монету. Наступним позитивним моментом є те, що аккаунт монети вже створений на CoinMarketCap, і цілком ймовірно, що вже скоро інформація буде оновлюватись і ми отримаємо анонси на централізованих біржах. Також ми бачимо, що багато тих же централізованих бірж намагаються встрибнути в цей потяг хайпу і створюють свої команди на базі даної гри, тим самим долучаючись до проекту. Це доволі круто і вказує на їхню зацікавленість. Всі люблять перегляди, всі люблять якийсь актив на своїх соцмережах, тому біржі можуть, знову ж таки, зробити для себе взаємовигідний крок і залістити монету, тим самим отримаючи якусь частину користувачів, які підуть саме до них продавати чи купувати ноткоїн. Тому на це також варто зважати. А якщо у вас ще досі залишаються сумніви, то хочу показати, що в колах криптоадмінів вже багато кейсів, коли люди готові скуповувати у вас токени ноткоїну за доволі пристойні гроші. Тобто, якщо ви, допустимо, не хочете або ж не вірите в подальші лістинги на біржах, ви можете просто зароблені токени продати на о ті сі. Бачимо, що тут він готовий купити на тисячу доларів, тут різноманітні оголошення і так далі. Тобто ціна, звісно, варіюється, але вже ми можемо отримати реальні гроші за наші зароблені токени. Як на мене, це доволі круто і таку можливість явно не можна пропускати. Що ж, з фундаменталом більш-менш розібрались і переходимо до справи. В своєму телеграм-каналі я вже писав пост про даний проект, тут залишив посилання на нього, натискаємо сюди і переходимо. Далі ми бачимо, що грати нам потрібно через телефон, тому зараз зроблю запис свого екрану і поділюся з вами. Що ж, ми перейшли у сам додаток. Одразу хочу сказати, що він місцями лагає, тобто можуть бути затримки, але це все лише через те, що тут величезний наплив людей і усі майнять токени. Я вам покажу на новому аккаунті, щоб ви розуміли, як все працює і було максимально чітко. Зверху в нас відображається кількість монет, наша ліга і таке інше. Одразу ми можемо перейти у вкладку Earn, і тут ми будемо отримувати додаткові можливості для заробітку.
Так, ну, перш за все, ми можемо запрошувати друзів, це, в принципі, зрозуміло. Ми можемо отримати сто тисяч токенів за те, що у нас Telegram Premium, який коштує буквально три чи чотири долара, я не пам'ятаю, але у мене він є. Також, якщо у вас є тон ен еф ті, знову ж таки дадуть сто тисяч, у мене їх немає. Далі у нас це різноманітні завдання, коли ви потрапите у Silver League, я вам це, в принципі, все покажу, там потрібно буде підписатися на соцмережі, і за кожне завдання можна буде заробити також сто тисяч. Тут у нас є ще інші завдання, які я вже виконав, а саме приєднатися до скваду, запросити десять друзів, це знову ж таки я прогнав свою ферму мультиаккаунтів, і заробити відповідно тисячу ноткоїнів. Заробляти їх доволі просто, також якщо у вас є додаткове бажання, ви можете натиснути Full Guide, і знову ж таки там в текстовому форматі англійською все детально розписано. Але я вам, в принципі, розповім це все дещо зрозуміліше. Натискаємо Boost. Я усім рекомендую на початку використовувати усі ці бусти. Тобто ми обираємо Multitap, і воно нам теж зарахує. Далі оцей Recharging Speed і Energy Limit також. Тобто для початку я рекомендую реінвестовувати, і тим самим ви будете швидше набирати коїни. Пізніше, вже коли дійдете до десяти, напевно, коїнів за одне натискання, ви можете не продовжувати. Зверху, знову ж таки, ви можете натиснути Join Squad і доєднатися до будь-якого скваду. Ось усі топові. Не знаю, чи це на щось впливає, але тим не менш. Ну, як мінімум, для початку ви можете це зробити, адже за це даватимуть нагороду е, одноразово. Далі, для того, щоб заробляти токени, є різноманітні стратегії, і один з, напевно, найбільш поширених, або можна його назвати ще багом, це натискання повільно. Тобто всі чомусь звикли натискати от максимально швидко, щоб за короткий час заробити побільше токенів. Але є ось така штука. Натискаємо раз десь в три секунди, і для нас має появитися така ракетка. От щойно вона в нас була, я не встигнув натиснути. Ще раз натискаємо. Як бачимо, в нас почався швидкий режим, і тепер ми заробляємо в п'ять разів більше токенів. І це триватиме десять секунд. Тут потрібно використовувати можливість і заробляти якомога більше. І так, ми можемо сидіти і натискати раз в три секунди, і знову ж таки повторювати це коло, адже буде з'являтися ракетка. Таким чином ми можемо заробити до мільйона токенів буквально за декілька хвилин. Що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним.
Також маю надію, що проект NotCoin виправдає усі наші очікування і ми заробимо на ньому велику суму грошей. Як мінімум, ми тут нічого не вкладаємо, тому спробувати однозначно варто. Якщо я побачу, що дана тема вам цікава, тоді обов'язково зніму продовження, в якій покажу найкращі способи фарму монет. Також хочу вас попросити написати коментар до даного відеоролику, адже таким чином ви допомагаєте розвивати україномовний YouTube. А моя наступна ціль вже двадцять тисяч підписників, і впевнений, що з вашою допомогою ми її досягнемо зовсім скоро. Окремо вам дякую за перегляд і прощаюся лише до наступних зустрічей.